Алкогольний отруйник, справа ем ейч сімнадцять і світ прощається з Пересом. дванадцята рівна, це Т С Н. Хто виробляв сурогатну горілку та коньяк, від яких померли двадцять три людини? Про це вже відомо харківським правоохоронцям. Особу підозрюваного встановили, але ще не затримали. Кажуть, це місцевий житель. Світлана Федчун зараз з нами на прямому зв'язку. Світлана, тож коли силовики обіцяють затримати підозрюваного? І чи є оперативна інформація щодо потерпілих зараз у тебе?
Ігоре, станом на даний час не надходила інформація щодо нових жертв алкогольної отрути. Є лише дані фіскальної служби відносно людини, яка причетна до виробництва сурогату. Відомо, що це двадцятирічний харків'янин. Напередодні податкова поліція проанонсувала його затримання, але на теперішній час невідомо, чи вдалося правоохоронцям його спіймати. За інформацією прокуратури, силовики провели три обшуки у місцях ймовірного виробництва сурогатної горілки та вилучили чотири тонни спиртовмісної рідини. У виявленому цеху підроблений алкоголь розливали як у тетрапаки, так і у скляні пляшки. В прокуратурі також повідомляють, що з'ясували ймовірне джерело постачання отруйної сировини для вироблення сурогату. За попередніми даними, це один із сусідніх з Харківщиною регіонів. Нагадаю, масові отруєння фальсифікованим алкоголем на Харківщині почалися двадцять другого вересня, а від учора смертельні випадки зафіксовані на Миколаївщині, Донеччині та Луганщині. У фіскальній службі припускають, що всі випадки отруєння сурогатом пов'язані між собою. Ігоре.
Так, пасибі, Світлана Федчун з Харкова про справу сурогатної горілки. Пасибі. Один боєць отримав легке поранення під час бою вночі в Авдіївській промзоні. Бойовики тамтешні позиції Збройних сил потужно обстрілювали із заборонених мінометів і гранатометів. Під вогнем цієї ночі також Мар'їнка. Там впритул до позицій українських бійців намагалися підійти диверсанти. Хлопцям довелося відкрити вогонь. Д Р Г відійшла. По Широкиному, Талаківці та Павлополю, це біля Маріуполя, обстріли бойовики вели з гранатометів та Б М П. Обстрілювали і сектор Луганськ. Зокрема, з гранатометів били по Новоолександрівці та Станиці Луганській. У Львові попрощались із кіборгом, який загинув під Луганським аеропортом понад два роки тому. З початком війни водій Б Т Ру, дев'ятнадцятирічний Микола Кльоп, побував у багатьох гарячих точках: Слов'янськ, Миколаївка, Новосвітлівка, Луганський аеропорт. Саме там тридцять першого серпня чотирнадцятого року під час відступ, відступу боєць загинув. Побратими наступного дня мали забрати тіло Миколи, утім бойовики не дозволили цього зробити. Згодом бійця поховали на Дніпровському кладовищі під табличкою «Неопізнаний герой України». І лише зараз, після кількох експертиз Д Н К, тіло вдалося ідентифікувати. Поховають Миколу Кльоба у його рідному селі Нижня Яблунька на Турківщині.
Людина пережила все. Тричі він горів в БТРах. Він робив все за- заради звільнення Луганська та Донецька. І дуже мріяв, що цей день колись настане.
Місце, з якого збили малазійський Боїнг в небі над Донбасом в липні дві тисячі чотирнадцятого року, цю інформацію мають оприлюднити сьогодні в Амстердамі. Звіт об'єднаної слідчої комісії, до якої входять представники Нідерландів, Австралії, Малайзії, Бельгії, України, проміжний, але на нього все ж таки запросили родичі загиблих. Зараз в Амстердамі працює Наталя Фібріх, і ми зараз з нею поспілкуємося. Наталю, подробиці мають оприлюднити за дві години приблизно. Чи не буде затримок? Родини потерпілих скаржаться вже на затягування розслідування.
Вітаю, Єгоре. Ну, вже зараз родини розслідувань перебувають ось тут, у місті Нью-Вейген, в цьому конгрес-центрі. Для них вже розпочалася зустріч. Вони ось буквально недавно пройшли повз нас. А саме родичі загиблих першими мають дізнатися інформацію. В запрошеннях для родичів стояло, що сьогодні Міжнародна слідча комісія готова оприлюднити точний тип зброї, а також місце, звідки ця зброя спрацювала по цивільному літаку. Зустріч для родичів загиблих триватиме десь півтори години. Після цього для них запланований спільний обід, щоб вони ще могли побути разом, обговорити, почути. Відомо, що обурюються тим, що слідство триває довго. Вони вимагають оприлюднення даних радарів. Вони звертаються до Європейського Союзу з проханням чинити тиск і пришвидшити слідство, а деякі навіть сумніваються у політичній незалежності слідства.
Sind sehr skeptisch. Und zwar deswegen, weil äh, die äh, Ermittlungen, wenn sie denn wirklich zu einem richtigen Ergebnis führen würden, äh, höchstwahrscheinlich politische Konflikte auslösen würden in Europa.
Мої клієнти дуже скептично ставляться до цього розслідування, саме тому, що якщо слідство назве винних, це викличе політичні конфлікти в Європі, і це політиці не потрібно.
Und das ist nicht das, was äh, die Politik gebraucht.
Державна прокуратура, яка веде слідство, не є незалежним органом.
Äh, die Staatsanwaltschaft, die das äh, macht, äh, ist ja nicht unabhängig.
Суди незалежні, але не прокуратури. Вони підпорядковані Міністерству юстиції, а це вже частина уряду.
Gerichte sind unabhängig, jedenfalls in rechtsstaatlichen Systemen, Staatsanwaltschaften nicht.
Тому ми виходимо з того, що слідство не ведеться політично незалежно.
Sie unterstehen dem jeweiligen Justizminister, sind Weisungs-
Однак ось тут о, у Нідерландах більше говорять про те, що, можливо, і знайдуть винних у цій трагедії, однак притягти їх до відповідальності буде, можливо, вкрай тяжко. Відомо, що Міжнародна слідча комісія дуже серйозно ставиться до результатів приватних детективів із розслідувальної групи Беллінгкет. Ті, як відомо, вже встановили про те, що зенітно-ракетний комплекс «Бук», який а, зайшов на окуповану територію Донецької області з території Росії з російським екіпажем. Відомо, що після цього а, слідчі Міжнародної слідчої комісії а, шукали свідків, які могли бачити пересування а, установки та екіпажу по Донецькій області. От наскільки успішними були слідчі у своїх розслідуваннях, ми вже зможемо дізнатися незабаром.
Так, за дві години почуємо, що скажуть. Наталя Фібрих в Амстердамі працює і чекає на подробиці розслідування у справі Боїнгу ем ейч сімнадцять. Спасибі. Помер колишній президент Ізраїля Шимон Перес. Він був одним з найвизначніших політиків Ізраїля і найстарішим главою держави у світі. Пересові було дев'яносто три. Його називають миротворцем на Близькому Сході і у той же час батьком ізраїльської ядерної зброї.
Звістка про смерть Шимона Переса сколихнула Ізраїль зі сходом сонця. Помер він у лікарні в передмісті Тель-Авіва на дев'яносто четвертому році життя. Два тижні тому екс-політика шпиталізували з інсультом. Він перебував у стані штучної коми, з якої його так і не вивели. Кар'єра Переса тривала понад сімдесят років. Він був одним із засновників сучасного Ізраїлю. Двічі обіймав посаду прем'єра країни та сім років до дві тисячі чотирнадцятого був її президентом.
We've lost a leader with integrity.
Ми втратили неперевершеного державного діяча, ми втратили лідера.
Um, who knew exactly how to maneuver in the world.
Він знав напевно, як маневрувати в цьому світі.
He was a diplomat.
Він був дипломатом, миротворцем.
He was a peacemaker. He was.
Репутацію миротворця разом із Нобелівською премією миру Шимон Перес отримав у середині дев'яностих за тимчасову мирну угоду з палестинським лідером Ясером Арафатом, що стало початком передачі часткової влади палестинській автономії. Утім, у бік Переса лунало й чимало критики. Він підтримував побудову ізраїльських поселень на західному березі річки Йордан та був одним із ініціаторів спорудження атомного реактору в місті Дімона, за що Переса навіть називали батьком ізраїльської ядерної зброї.
Shimon Peres was a man that I respected for a long time.
Шимона Переса я завжди дуже сильно поважав. Здається, сьогодні світ зійшов з розуму.
Today in the world, everything seems to have gone crazy, but he was a he was a step above politicians today.
А от він був людиною миру. З деякими речами, які він робив, я не завжди погоджувався, та нині таких політиків, як він, трапляється дуже рідко.
He was a man of peace.
Через смерть екс-президента свій візит до України змушений був перервати нинішній президент Ізраїлю. Сьогодні Реувен Рівлін мав би взяти участь у жалобних заходах до сімдесят п'ятих роковин трагедії Бабиного Яру, а потім вирушити до Одеси.
Sad morning for all of us.
Це дуже сумний ранок для всіх нас.
There is not a chapter in history of the state of Israel in which Shimon did not write or play a part.
Немає жодної глави в історії Ізраїлю, яку б не писав чи в якій би не відігравав важливу роль Шимон Перес. Він був символом великого духу ізраїльського народу.
A man who was a symbol for the great spirit of his people.
Він змушував дивитися нас далеко в майбутнє. Ми любили його.
Shimon.
Цей світ Перес покинув з останньою доброю справою. Після смерті він став донором. Рогівку ока колишнього президента передадуть до Центру трансплантації Ізраїлю. Таким було його останнє бажання, кажуть рідні. Мар'яна Зінковська, Т С Н, один плюс один.
На два місяці заарештували підозрюваного у вбивстві патрульних у Дніпрі. Рішення ухвалив Шевченківський районний суд міста напередодні пізно ввечері. Олександр Пугачов з реанімаційної палати спілкувався з суддею скайпом. Він і досі перебуває в лікарні Мечнікова під посиленою охороною. Лікарі кажуть, Пугачова зможуть виписати вже найближчими днями. І після цього вже переведуть його у СІЗО. За розстріл патрульних поліцейських йому загрожує довічне ув'язнення.
Після трагедії у Дніпрі у Нацполіції заговорили про нові правила поведінки під час спілкування з патрульними. Не виходити з авто, коли вони вас зупиняють, і не лаяти їх. Ці та інші норми пропонують затвердити на законодавчому рівні. Керівниця Нацполіції Хатія Деканоїдзе вважає, що після загибелі дніпровських правоохоронців просто необхідно розширити права поліцейських. Як водії реагують на ідею спершу підкорятися правоохоронців, ну а потім оскаржувати їхні дії, ну і як після загибелі колег поводяться інші поліцейські, розповість Ганна Бока.
Більше відповідальності і для громадян, і для копів. Очільниця Нацполіції сподівається, загибель поліцейських у Дніпрі підштовхне до цього усіх. Сама Хатія Деканоїдзе проситиме ще й парламент навіть за лайку у бік копів карати щонайменше гривнею.
Словесное оскорбление полицейских должно быть наказуемо. Это обязательно, потому что это влияет на мотивацию полиции.
Рішуче налаштована головна полісменка і щодо презумпції правоти полісменів. Вона лише у перспективі, але Деканоїдзе каже, уже прописали багато нового, зокрема й заборонити залишати автомобіль під час зупинки поліцейськими. Та копи і без анонсованих нововведень мали би вже працювати за американськими стандартами. Їх бо гартували штатівські тренери. Тож не дозволяти водієві виходити з авто, тримати під контролем кермувальника, поки колега в поліцейській машині перевіряє документи чи складає протокол. Але навіть після загибелі полісменів Т С Н застає таку ситуацію. Цей пан проїхав на червоне світло і першим вибіга до правоохоронців. Що скоро це може бути серйозним порушенням і навіть статус не зарадить, чоловік поки не розуміє.
Я говорю, я ж військовий.
І що?
Ну і що? Що, що? Я ж військовий, то і вийшов.
Тим часом полісмен просто на багажнику виписує порушнику протокол, щоправда, колега поруч пильно стежить. Але чому дозволили чоловікові так просто наблизитися? Відповідають, поклалися не лише на протокол, а й на профінтуїцію.
Він ще там почав посміхатися, що вже порушив правила дорожнього руху, як ми за ним почали їхати. Я вже ну, якось інтуїтивно зрозумів, що тут проблем ніяких не буде.
У нього є напарник, офіцер прикриття.
Все, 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 да.
В даній ситуації я виступав у ролі офіцера прикриття.
Бронежилети лише відтепер обов'язкові навіть удень. Копи їх вже одягнули, уважнішими мають бути й водії. Визнають, тепер усі можуть бути на нервах, тож якщо нові правила затвердять, готові до виконання.
Як в Америці, це добре.
Я согласен на те, щоб сидіти, не виходити з машини, чого б і ні.
Кожен офіцер повинен для себе завжди пам'ятати. Я і напарник повинні в кінці зміни приїхати живі додому.
А знаєте, дніпровська трагедія дійсно може стати прецедентом. Зрештою, це так в українському дусі. Спершу дорого заплатити за уроки практичні і лише згодом усе пережите прописати в правилах. І поки законотворці ще вирішуватимуть, додавати чи ні повноважень поліцейським, прості українці вже потроху стають обачнішими. Раптом всі пригадали правила дорожнього руху, написані кров'ю. Ганна Бока, Ілля Шинкаренко, Юрій Розумнюк, Т С Н один плюс один.
Суд над екс-заступником губернатора Миколаївщини Миколою Романчуком розпочався у Миколаєві. Йому інкримінують отримання хабара в особливо великому розмірі. На початку червня Романчука затримали на хабарі у дев'яносто тисяч доларів. За матеріалами прокуратури, гроші екс-заступник губернатора отримав за надання дозволу на користування надрами одній із компаній області. Прославився екс-чиновник і підземними тунелями під своїм будинком, які виявили правоохоронці під час обшуку. Там він зберігав зливки золота, антикваріат, валюту, чорну бухгалтерію. Сам Романчук будь-яку провину категорично заперечує. Сьогоднішнє судове засідання перше, справу розглядають по суті. Під Одеським апеляційним судом сталася сутичка. Побилися прихильники опозиційного блоку та одеські патріоти. Обидві сторони прийшли на судове засідання, де мали розглядати апеляцію заступника губернатора Одещини Олександра Орлова. Він оскаржує запобіжний захід. Минулого тижня його затримали за підозрою в організації масового побиття людей під стінами обладміністрації. Це було чотирнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Ну а сьогодні ж сторони також не порозумілися. Після словесної перепалки та штовханини представники самооборони правого сектору і Автомайдану поламали пікетувальникам прапори опозиційного блоку і оголосили полювання на тітушок, яких їхні опоненти звезли на мітинг. Тих розігнали до автобусів, ну а після цього обидві сторони розійшлися. У четвер народні депутати зберуться позачергово. На прохання президента відбудеться засідання Верховної Ради, на якому депутати мають звільнити низку суддів, щодо яких є власне подання Вищої ради юстиції за порушення присяги, зокрема за справи проти майданівців. Поспішають, бо останнього дня вересня набуває чинності судова реформа, і такої підстави для звільнення, як порушення присяги, більше не буде. Можливість відправити суддів у відставку в депутатів була ще минулого сесійного тижня, але от питання не стали виносити на розгляд. Адже більшість із представлених на звільнення нині оскаржать подання Вищої ради юстиції у суді. Тож, якщо згодом рішення будуть винесені на їхню користь, зможуть таки поновитися на роботі. Один мільйон двісті вісімдесят тисяч гривень виплатять паралімпійцям з Дніпра. За виділення коштів з місцевого бюджету щойно проголосували депутати міської ради. Володарі золотих медалей Паралімпіади у Ріо отримують п'ятдесят тисяч гривень, за срібну отримують тридцять, за бронзу двадцять. Учасники, що не посіли призових місць, десять тисяч гривень. Загалом Дніпро та Дніпропетровську область на Паралімпіаді у шістнадцятому році представляли тридцять сім спортсменів. А плавець Денис Дубров завоював три золоті, три срібні та дві бронзові медалі. Тому його загальна винагорода складатиме двісті вісімдесят тисяч гривень. Винагороди спортсменам вручають вже е, у четвер.
Пожежа у Броварах. Ввечері там зайнялися склади, на яких зберігали гуму. Гасили до опівночі. Постраждалих немає. Працівників складів врятувало те, що зайнялося за кілька хвилин після закінчення робочого дня, коли люди вже вийшли з приміщень. Наша Алла Хоцянівська бачила все на власні очі.
Це околиця села Княжичі Броварського району. Тут зараз палають, ви бачите, складські приміщення вісімсот квадратів. І от поки що загасити пожежу не вдається. Вона вже палає дві години.
Що склади загорілись, стало відомо о п'ятій годині вечора. Величезний стовп диму було видно ще з траси.
Тут неймовірний сморід. Говорять про те, що тут виготовляли підошви із гуми. І от зараз саме це ускладнює процес гасіння.
Складність гасіння в тому, що горить, скажімо, гума. Потрібно повністю її залити водою для того, щоб припинити процес горіння.
Що стало причиною, остаточно поки що невідомо. Версії різні.
Хозяева говорят, возгорание в камере покрасочной. Чистить камеры надо иногда. Так говорят. Сами хозяева.
Возгорание, все, люди выскочили и все. А где, от чего, как, мы не знаем.
Ну ніхто не постраждав?
Нет, никого нет, никого нет, все выскочили, все живы, здоровы. А как, что произошло, мы же не знаем. Мы выходили с работы в пять часов.
Гасити пожежу приїхали з різних районів. Тут зараз працює дев'ять одиниць техніки. От вже зараз саму пожежу локалізували і загрози для розповсюдження вже немає, тож місцевим можна не хвилюватись. Алла Хоцянівська, Андрій Романок, Т С Н, один плюс один.
Унікальний архів українського підпілля знайшли на Львівщині. На нього натрапили в одному із сіл Золочівського району. На документи випадково натрапили пошуковці, які досліджували місця ймовірних поховань Червоної армії та бійців дивізії ес ес «Галичина». Під час розкопок вони наткнулися на металевий бідон, доверху заповнений друкованими матеріалами. Передусім це листівки та інша антирадянська агітація, датована п'ятдесят першим роком. Реставраційні роботи, кажуть історики, займуть щонайменше рік. Після того, як архів детально опрацюють, всі документи оцифрують і викладуть у вільний доступ в інтернет.
Ну, спочатку думки були, що зерно, пшениця, голод був, війна, всяке таке, може вода, але вода, нічого там не бовтається. Він був закопаний не глибоко, десь, ну так, сантиметрів, може десять від верху, може п'ятнадцять.
Унікальний топаз покажуть у Британському музеї природознавства. п'ятнадцятисантиметровий дорогоцінний камінь рідкісного синього кольору може бути найбільшим у своєму роді. Вага топаза понад дев'ять тисяч триста каратів або майже два кілограми. Британський дослідник знайшов його у вісімдесят шостому році у Бразилії. Рідкісний топаз тридцять років пролежав у сейфі, аж поки син дослідника не вирішив виставити його в експозиції. От втім, продавати дорогоцінний топаз власник не хоче ні за які гроші.
Корабель, що доправить людей на Марс, показали у Гвадалахарі. Карколомну симуляцію перших людських поселень на червоній планеті презентував засновник проекту SpaceX Ілон Маск. На астрономічному конгресі розробники заявили, що корабель побудують за чотири роки. А от е, перший польот здійснять вже у дві тисячі тридцять п'ятому році. За вісімдесят днів і за якихось десять мільярдів доларів Маск готовий доправити на Марс першу сотню майбутніх колонізаторів. Ось такий натхненний фініш випуску. шістнадцята сорок п'ять Соломія Вітвіцька у цій студії. Ну а я прощаюся з вами до завтра. Вдалого дня.